Казав Женя, що ж таке, що твориться, а що твориться, не знаю. Я знаю, що і дрони літають, і все літає. Ну, включи новини, послухай новини. Включай новини. Виключи. Послухай новини. Женя казав, що таке твориться. Утром сьогодні бахало, 5 часов і бахало. У нас яке число? 23? 23 включи. Я знаю, що твориться. Війна є війна. Слухаю новини, що твориться. Я знаю, що твориться, нам же всього не розказують.
Москві, вважають аналітики телеканала CNN. Мовляв, Кремль ніколи не гребував брудними діями на кшталт війн, отруєнь хімічною зброєю та втручання в санкціями.
Все. Спасибо, Саша. Ти дай.